Лікарю, він оговтається. У пацієнта зафіксована критична нестача жужуцу кайсенина в крові. Вже навіть те, що він знаходиться в такому стані, диво, не інакше. Невже нічого не допоможе? Тут потрібно хіба що диво. Ну, або магія. Магічна битва – неймовірний феномен, що зараз вже спокійно прирівнюється до культурної класики. Десь поруч з Мона Лізою висить картина, де фанат Apple щось доводить сольовому бічугану. Статуя мислителя Огюста Родена вже довгий час є такою ж невід'ємною культурною спадщиною, як і статуя, присвячена шестизначному ай сі к'ю Аоя Тодо. А також, мало хто знає, однак в своїй божественній комедії Данте Аліг'єрі так точно зобразив всі дев'ять кіл пекла, адже спирався на багаторічні страждання своєї душі, спричинені Юта Слендером в тіктоках. Із сезону в сезон робота дивовижної особистості та неймовірного рофлера Гегі Акутамі солідно так давала хайпу в усіх куточках світу. Чому? Хороше запитання. Якщо з другим сезоном, що презентував арки прихованого інвентарю та страшної поножовщини в Шибуї, я все прекрасно розумію, бо з одного боку ми маємо вкрай трагічну і водночас цікаву історію становлення Годжо Сатору найсильнішим світу магів, проходячи обряд ініціації на дружніх провулках Лондона, а з іншого маємо чистий і беззупинний епік, перемішаний з адреналіном, кров'ю та сльозами на мій день народження десь на вулицях Шибуї. Адаптація ж першого сезону, ну, вона така от, на приколі. І я би сказав, що для більш прохаваних глядачів, як би парадоксально для зачиної історії це не звучало, але не про це сьогодні. Важливо, що вийшов третій сезон, і саме критична нестача контенту по магічній битві на нашій вітчизняній стороні Ютубу і спровокувала мене до появи перед вами. Тож, перейдімо до справи. Почнімо з простого. А на чому ми взагалі зупинилися, адже моментів важливих проскочило немало, і ви могли щось підзабути. Шибуї габелла. Прям тотальна і безповоротня.
Годжо Сатору запечатали.
Ну, ви знаєте. А у відповідь на це весь світ почав рухатися з надзвичайною швидкістю. Ми ж звернемо увагу саме на головний офіс чаклунів і кілька правочок, які вони ввели, я не знаю, в свій магічний регламент. Перший – це визнання Гето живим і поновлення його страти. That's okay. Другим іде присудження Годжо співучасті в шибуйському інциденті, за що його й Так ще й якщо ви випадково його роз...
Запечатали. Печатали.
то вітаю, по вам вже плаче магічна екзекуція. З цим теж все зрозуміло. Третім прилітає наказ щодо смертельної кари Масамічі Ягі, себто директора магічного технікуму. Ну, бо виявляється, це він був головним ініціатором інциденту в Хеллоуінську ніч. І от насправді десь тут у вас і мають фінально зійтися всі шарики за ролики. Адже, як то кажуть, один раз випадковість, двічі збіг обставин, тричі закономірність. І тут закономірність в тому, що старі кошолки на місцевій раді сорока шести після зникнення найсильнішого почали наводити свої порядки, адже рапортували їм по-любому вкрай точно, і про те, що головний підстрікач трагедії в Шибуї це Нарітоші Камо в тілі Гето Сугуру, і що Сатору тупо посеред перформансу покоління.
Запечатали.
І ви тоді можете спитати, а почому старигані так фейкують? Ну, з приховуванням особистості Камо сказати важко, ймовірно, щоб не розпускати паніку. З Годжо, бо він по праву сили вже давним-давно став поперед горла консервативного суспільства магів, тож такий збіг обставин дав чертілам на старішинах нарешті змогу здихатися найсильнішого через насильну ізоляцію і поки розбиратися з проблемами в звичній їм манері. А от що їм такого зробив директор? Непонятно. Тут треба або чекати, або читати. Наступні два правила вкрай зрозумілі. Вбити Юджі і те, що вбити Юджі має саме чаклун особливого класу Юта Окоцу, якого ви вже можете знати по фільму «Магічна битва Зеро» або по одноіменному ваншоту манги майстра Акутамі, але це якщо ви прям смішарик. Водночас цим десь в родовому будинку клану Зенін, як не дивно, голова клану Наобіто Зенін, якого ви можете пам'ятати по вкрай характерному перформансу, а саме набухатись, покібербулити Макі та Мікродагона, отримати трошки глейза як найшвидшого мага, після Сатору Годжо, звісно, втратити руку в домейні восьминога, накинути хайпу Тоджі і згоріти на роботі. Так от, він вмер. А це означає, що відбувається перерозподіл майна. Головним претендентом стає Наоя Зенін, його кровний син і наступний власник мегафлекс техніки проекційної магії. Якби не Сатору Годжо, звісно. Ну, в плані, що він свого часу стрельнув Мегумі у Тоджі, якого взагалі планували продати одному з трьох великих кланів. А так як проклята техніка для зеніновців це все, то й від зникнення годжовського протекторіату над Мегумі наш чорний Dead Inside завдяки наймогутнішій техніці клану Зенін, а саме десяти тіням, має стати новим головою клану. Це не сильно сподобалось Наої, тож щоб дістати Мегумі Фушигуровича, було обрано найпростіший варіант через Юджі Ітадорі. І от в умовах, де герої по суті проти всіх, так ще й Нарітоші Камо випустив більше десяти мільйонів проклять, створивши справжню катастрофу у світі чаклунів, нашим кінтафарікам треба якось крутитись. До речі, про те, що треба крутитись.
Що цікаво, незалежно від того, чи ви варилися в фандомі чи ні, вкрай ймовірно, що ви чули магічну битву. І я не тільки про людей, яких хлібом не годуй, дай сказати, що магічка для дебілів, там нема нічого, окрім тупих драчок і... Я поки що скоріше про те, як від сезону до сезону опенінги та ендінги Jujutsu Kaisena сиділи в усіх «Вгадай опенінг слеш ендінг за десять секунд» чи «Мій топ опенінгів, but I know the ball». Та і просто їх на хайпі можна було в будь-який пост закидувати, бо треки дають джазу. Та я переведу вашу увагу з музикальної складової на візуальну. Тут також прослідковується певний розвиток магічної битви в цілому, як анімаційного продукту, в напрям певного аніме-кінематографу. Так, якщо перший опенінг міг вам показувати хіба що скам року на те, що Джунпей також буде навчатися в магічній вищій школі і три де панду, що паркурила по дахам, то другий вже потрошку пропонував вкрай незвичну і, скажімо так, реалістичну кольорову гамму, ігри зі світлом та перельотами камери. Третій ідеально створював атмосферу спогадів про безтурботну юність, накидуючи знову ж таки гру з різними кадрами і ракурсами навіть одної і тої ж сцени, падаючи Годжо і Гето. Ну а You Are My Specials порвав всі інтернети, паралельно показавши всі хайлайти арки, які фіг викупиш, якщо ти не знаєш, а до чого тут це все. З ендінгами ситуація також цікава. Перший навіть не потребує представлення і навалював свега навіть на рівні арт-дизайну, за якого нагадував більше набір скетчів із буденного життя героїв. Другий, як і четвертий, був наповнений сценами повсякденних гульок героїв через призму випадкових фото і відео, що, ну, накидує певної виключності підходу до заключних титрів. І неоминаємий третій ендінг, в якому вам через символізми квіточок, рибок, на яких там дивляться чи не дивляться герої, розвідні мости і парасольки, так і кажуть, що шляхам нашого зоряного дуету присуджено розійтися. І от новий опенінг Айзо – це буквально квінтесенція всього найкращого, що тільки було до цього. Тут і група King Gnu, які після розривів інтернету своїм спешалзом кажуть: Туди ж кидаємо абсолютний кольоровий вінігрет і вкиди для тих, хто шарить, і як же оминути референси до відомих картин.
You want to see me do it again?
Туди летить і мертва мама з Ітадорі від Егона Шле, і двоє сплячих дітей від Пола Рубенса, і давайте я не буду робити вигляд, що я їх всі знаю. В моїх очах такі референси мають дві сторони. З одного боку, аніматори, як митці, реально кидають респекта до різних всесвітньо відомих картин, а інша — це чисто піар-вкид для нормісів, які зможуть сказати своєму кінту, який не дивиться аніме, а от там в магічній битві Взагалі-то купа відомих картин, і от тому, і тому аніме це от для вумних, і я от, ну, дивлюся культурну базу. Та це не міняє суті справи, адже все це от і веде до ключового непересічний підхід до третього сезону з дуже сильним акцентом на кінематографічності. Те, як підібрані кольори в епізодах, море аніме онлі контенту на тих же вайбах, як, наприклад, розрив білки летяги Юджиком, всякі там проходи Юти і всі справи. Оце прям реально сприймається як серйозна якісна робота. Тож, проговоривши це, плавно перейдімо до... А. Тут взагалі мали бути роздуми про Юджі і Юту як двох головних героїв, але я так подумав і зробив із цього ексклюзив для підписчиків мого телеграм-каналу. А от так от. Тому, ну, я якби думаю, ну ви знаєте, що робити. Тому перейдімо до іншої вкрай цікавої теми. Наоя, щоб йому кадрів вистачало Зенін. По-перше, респект за мем. По-друге, мене вкрай смішить, який резонанс він створив в соцмережах. З одного боку цих інтернет-барикад ми маємо людей, які вкрай спокійно прийняли появу нового персонажу, чий моральний компас направлений у протилежний бік від соціально прийнятного. А інші почали страшно обурюватись і відкрито хейтити цю особу. І це насправді вкрай кумедно, особливо на фоні таких персонажів, як, ну я не знаю, давайте пальцем в небо, патлатого джентльмена, що волів влаштувати геноцид і ставився до звичайних людей, як от ми з вами, наче ті мавпи недорозвинені.
Filthy monkey.
Батька одинака гемблера вбивцю, який кинув своїх дітей на призволяще, одного із яких продав, так ще й у вільний час вкрай охоче нарізав на сашимі чаклунів підлітків, які навіть з школи не випустились, мізків, що століттями міняють свою оболонку для того, щоб проводити дії, які давно вже перейшли грань звичної моралі, прокляття, які могли і палити людей направо та наліво, вбивали ще свідомих, змінюючи їхні форми по своєму бажанню, бачачи в цьому не більше, ніж розвагу, так або навіть тупо хавати тих людей було нормою. І це вже не кажучи про людину з титулом короля проклять, що по приколу замість міста залишив попелище, а його першою фразою після повернення в наш світ через скількись там сотень років були «От би жінок і дітей порішити». Я це кажу просто до того, що Геге Акутамі як автор не сильно боявся робити антагоністичні фігури історії з вкрай гострими поглядами на оточення. Але повернімося до Зеніна. Якби некоректно казати, що всі, кому не припав до душі Наоя, кров із носу фанати що Сукуни, що Махіта, що інших названих персонажів. Так само, як і некоректно це скидати на вкрай ліричний тейк
Women.
Адже я впевнений, що там не тільки вони замішані. Просто для мене вкрай дивно, що персонаж, який йде по стопам свого батька, як демонстрація консервативних цінностей, особливо притаманних японській культурі, різко став жертвою прогресивних соціальних поглядів. А я навіть ще не казав, що він як особистість, що в принципі зросла в клані, де все вирішує тільки крутість твоєї техніки і твоя сила, просто в сотий раз наголошує на цій специфіці зенінів, як і купа інших персонажів. Але ладно, фіг з тим місогіністом. Є речі важливіші. Для мене, насправді, завжди каменем спотикання були оці от його фінти з кадрами, які почав ще його батя. Ну от хоч убийте, щось я не уловив, як ця тема працює. Воно завжди було десь на рівні, ну йоу, він там якось туди-сюди, там якось рухається, там швидко, там ще типу двадцять чотири кадри на секунду. Коротше, Гегі, я тобі вірю. Тож саме сьогодні і саме зараз унікальна рубрика «Як біс забирай працює проекційна магія». Почнімо з бази. Чаклун з цією технікою ділить секунду на двадцять чотири сегменти, як і фреймів в класичній анімації, і в кожний цей сегмент закладає рух. Це означає, що кількість дій такого чаклуна на секунду часу в двадцять чотири рази ефективніша середньостатистичного мага. Тобто, якщо переносити на кроки, наприклад, звичайна людина за секунду часу виконає один крок, а от на Обіто чи Наоя здатні зробити двадцять чотири кроки, по одному на кожен кадр, при цьому вклавши це в одну секунду. Насправді, найскладнішу частину ми вже пройшли, але є й пара заковик. Перша, користувачу техніки треба одразу продумати кожен рух на наступну секунду, тримаючи в голові, що їх вже не можна буде змінити на ходу. Ну і вкрай чесний другий момент, так як прискорення в двадцять чотири рази це ніфіга собі, перехід між сегментами має бути логічним і не порушувати закони фізики чи властивості тіла. Або ж покаранням буде заморозка у фреймі посеред бою на цілу секунду. Думаєте, це все? Темп нотаток не збавляємо, адже, по-перше, додатковою фічею виступає можливість мага своїм торканням змусити суперника рухатися за тим же правилом двадцяти чотирьох кадрів. А оскільки без диплому в жужутсу кайсенології фіг ти викупиш механізм техніки, а тим паче зможеш рухатися у двадцятичотирьохфреймовій структурі, то вас так само вкрай вміло заморозять на секунду. Ну і останній прикол пепс – це те, що багаторазові невпинні використання техніки на себе потрошки прискорюють власника здібності, що в умовах довгого файту дозволяють ніфігово так розігнати цього джентльмена. Все зрозуміло? Ну, дуже сильно на це сподіваюсь. Тож ми переходимо до іншого хайп-моменту.
Ну тут, шановні, бракує слів. Хіба що є одненькі. Ах. Ні, буквально, я хотів би якось фокусуватися на вкрай трагічній арці сестер Макі та Май, але йоу, челіки набрали під сорокет аніматорів різного калібру. Ні, я звичайно не сильно шарю, але загинаєм пальці, адже там ребята, які були задіяні в Dragon Ball Super Broly, Людині бензопилі, що в серіалі, так і в фільмі про Реза, який пік, by the way, One Piece епохи Вано та острова Яєчної голови, Kill la Kill, One Punch Man першого сезону. Ну і я вам кажу, це буквально Avengers Assemble. Ні, я не прям експерт в цій аніматорській тусовці, але вони навіть кількістю найнятих типів переплюнули деякі епізоди майже вдвічі, а деякі майже в дев'ять. І я не про епізод з правилами. Але я ж кажу, не анімаційний спеціаліст, не стверджую, що від кількості автоматом зростає і якість. А тим паче, що там за такі от прям мастодонти індустрії сидять. Бо чесно, не шарю прям точно. Та від цього епізод менш м'ясним не стає. Ви що, це ж буквально сініма, а не епізод. Так ще й ви прикиньте, злого Наою закрила Вумен. Двічі. Оце так. Баланс у всесвіті відновлено. Правда, дуже шкода, що ми не знаємо, який у його техніки був би Domain Expansion. Ну і наостанок найскладніший суперник, якого тільки може зустріти фанат магічної битви. Букви. Коротше, ребзя, можливо, західний інтернет і нагнав трохи жаху всіми цими буквами, і що фанати магічної битви не вивозять сприйняття довгих, наповнених змістом речень, та давайте не будемо стигматизувати. Виправдання таких людей скажу, що у Геге в принципі дуже непроста манера писання, що вже казати про переклад і адаптацію такого авторського стилю, на що нашаровується вкрай солідний дроп лору впереміжку з правилами. І давайте будемо чесними, хто реально при перегляді епізоду буде ставити його на паузу і прям вникати в кожне незрозуміло з першого разу слово чи смислову структуру? Як ніяк, це навіть не манга, де ви могли б зупинитися і вдумчиво перечитати будь-який фрагмент стільки разів, скільки потрібно для розуміння. Тож саме, щоб вам хелпанути, є я. Ну, а починати треба, як завжди, з простого. Хто відповідає за гулянку? Кенджаку. А Кенджаку – це, власне, отой от мозочок, що вже років десь дофігаліон стрибає з тіла в тіло і мутить свої темні тємки. Останні вам відомі – це інцидент в Шибуї, де Годжо Сатору, а також, давши хайпу імені Норітоші Камо, він був задіяним у вкрай дивному трійничку з прокляттям та звичайною жінкою, від чого з'явилися дев'ять картин смерті.
Запечатали.
Тобто Чосо, його два вже мертві брати і ще шість чубасиків, про яких ми знаємо тільки імена. І от Кен вирішив влаштувати ритуал під назвою «Нищівна міграція» для того, щоб зафорсити насильну еволюцію всіх жителів Японії, об'єднавши всіх з Тенген. Угу. І от десь тут починаються проблеми. Не відходьмо далеко від основ. Тенген – це, по суті, така ж сама чаклунка, як і всі інші, вроджена здібність якої – безсмертя. І за рахунок цього вкрай унікального перку Тенген вже довгі роки є основою для захисних бар'єрів по всій Японії для важливих місцин магічного світу, як, наприклад, магічні школи в Токіо та Кіото. Але не упускаємо ключовий момент. Безсмертя не означає автоматом вічну молодість, а оскільки в світі магічної битви Бога нема і рулить тільки Дарвін, то й Тенген з часом починає непідконтрольно еволюціонувати. Хоча це не сильно по дарвінській теорії, та не відходьмо від головного. Цей процес еволюції робить з і без того непростої сутності Тенгена щось в напрямі прокляття. Та є одна стратегічна лазівка. Існують люди, кого називають вмістилищем зоряної плазми. Ці постаті єдині, з ким Тенген може злитися в звичайному стані, відкативши своє старіння, і таку процедуру варто проводити раз в п'ятсот років, щоб не ставалося непередбачуваних проблем. Сам же Кенджаку, розуміючи, який в світі положняк, вже не одну сотню років виношує свій план об'єднання Тенген з людьми. Але проблем у нього по суті три. Перша – це доля. Виявляється, хоч Дарвін в цьому світі й трошки на коні, певна містична доля, що стоїть над всіма, все ще існує і тримається на трьох стовпах. Перший – це Тенген, другий – це вмістилище зоряної плазми, що якби натякає, що Тенген от хоч убий, але має відкатувати своє старіння. І третій стовп
Годжо Сатору.
Ну, точніше, в принципі, будь-хто з шістьма очима. Він тут виступає як певний охоронець, що має сприяти злиттю Тенген. Через це Кенджаку мало того, що вже двічі відлітав на скам'ю відпочиваючих в бою з шестиоким, так і вкрай точно вбивав що вмістилище, що блакитноокого десь через місяць після їхнього народження, що навіть так за рахунок сили долі заспавнило всіх трьох в одній кімнаті в день злиття. Тому замість вбивства нового The Strongest Кен поколіннями шукав, як запечатати цих дуріків із клану Годжо, адже по правилам долі за один раз може існувати лише один чаклун з шістьма очима, а запечатаний не значить мертвий, тому такий підхід рахується. Другою ж заковикою залишається вмістилище, яке нема понту вбивати, саме тому його вкрай майстерно Вбили. Адже тут на сцену виходить, як то кажуть, The one who left it all behind, Тоджі Фушігуро. Саме на цьому моменті Кенджаку і зірвав свій перший джекпот, адже цей тип ну настільки на badass мувментах, що з глоком в одній руці і абсолютним нулем проклятої енергії в іншій, він здатний до бісової бабці відіслати долю і всі її приколи. Від чого після загибелі Рікі Аманай нове вмістилище не з'явилось. Тенген перевалила за п'ятсот років і почала ставати прокляттям всі одинадцять років. Ну і як бонус від таких змін, тепер Тенген може злитися вже з будь-ким, тож залишилась третя заковика плану Кена. А як по механіці та провернуть злиття, якщо стара бабка все ще може від цього відмовитись? І тут з'явився Гето Сугуру, що по всім канонам ніцшанської філософії починав як верблюд, продовжував як лев, що гасився за свою правду з оточенням, а закінчив... Ну, мертвий він закінчив, що сказати. Ця подія вже виглядає як double джекпот, особливо враховуючи, що все відбулося за якісь там десять років на фоні тисячоліття, яке Кен ходить по землі. Але моментом, коли Кенджаку вже можна звинувачувати в підлабузництві до автора або простому махлюванні, стає момент, коли виявляється, що Гето Сугуру ну настільки скентився шестиоким цієї епохи, що той після загибелі не спалив його труп, як мало би бути з тілом будь-якого чаклуна. Від чого ми отримуємо і ментальну атаку слеш козирну карту для запечатування Годжо, так і не зникає основна утиліта Гето Сугуру – підкорення проклять, яким ой як комфортно стала майстер Тенген через еволюцію. І от саме так всі пазлики складаються і провокують Кензяку до дії і проведення своєї гри. Йоу, а це тільки бекграунд цієї гри. Піпяу. Але насправді, якщо так подивитись, то всі, здавалось би, до цього просто хаотично презентовані події були неймовірно віртуозно сплетені в один клуб, да який клубок, в повноцінний килим з візерунком паном Акутамі. Не знаю, чи планував він це все з самого початку, але якщо навіть ні, то викрутився він неймовірно майстерно. Особливо хочеться відкинути респект Акутамі, який, надихаючись Блічем, вів в історію такого ж персонажа майстермайнда на кшталт Айзена, який всю історію то тут, то там з'являвся і наводив якогось шуму, але все для свого одного мега-гіга-плана. І хоч при перегляді роботи Тайто Кубо я не прям проникся персонажем Айзена, та тут в моїх очах прекрасно була проведена паралель між Сукуною, що от існує просто як дике, абсолютно хаотичне проявлення жорстокості та сили, і Кінджаку, який повільно, але невпинно з епохи в епоху прямує до своєї цілі і з хірургічною точністю хапається за будь-яку можливість реалізації свого великого плану. З самою ж грою насправді не так все там і складно. Це по суті просто Fortnite Battleground, де за вбивство шаманів ти отримуєш п'ять поінтів, за вбивство людей один. Щоб почати грати, треба зайти в одну із десяти колоній, які оточені бар'єром. Якщо на тобі мітка від Кіндзяку, і ти не починаєш грати за дев'ятнадцять днів, то бан на сервері і смерть. Якщо заходиш в гру, а для цього не обов'язкова мітка Кенджаку, і при цьому за дев'ятнадцять днів нікого не вбиваєш, то бан на сервері і смерть. Налутав сотню балів, можеш ввести нове правило на сервері. Як конкретно це працює? Ну, наш Мегамайнд, по суті, другий по майстерності в використанні бар'єрів після Тенген, тому намутив всі ці правила, при цьому позбавивши себе права бути адміном в цій грі. Весь же цей двіж Париж Кен провертає чисто, щоб намутити відмив проклятої енергії і зробити можливим злиття японців з Тенгеном в стилі Євангеліона. Чому героям не пофіг? Ну, по-перше, бо Євангеліон туфта, і з цим я згоден. По-друге, бо Цумікі Фушігуро під міткою Кена, а значить вмре, якщо не буде грати. Але якщо і буде грати, то теж помре, бо skill issue git good. Чому на Цумікі не пофіг? Бо сестра Мегумі. Ну і звичайно, по-третє, не забуваємо про Годжо. Як виявилось, у Тенген є, так би мовити, задній прохід з в'язниці, який може відкрити один із гравців, а саме Ангел, яка відміняє будь-які техніки. Отак от. Тож, що хочеться сказати. Початок сезону м'ясо. Чекаємо всім селом той епік, який буде в цій арці. А враховуючи, що вже показали, і спираючись на перше джерело, то це все було просто дитячими ігрульками на фоні всього, що гряде. Ну і що? Контенту по магічній битві на українському ютубі катастрофічно мало, тому якщо бажаєте його збільшення, ну, якби... Підписки, там лайки, коментарі, все це в ваших руках, або ж навіть фінансова підтримка за посиланням теж йде як опція. І в кінці скажу: always bet on Hakari. Дивіться хороші меми. І до зустрічі!